Чарівна ніч Святого Миколая. Жив колись давно-давно у маленькому містечку добрий чоловік. Звали його Миколай. Він був лагідний, щедрий і завжди допомагав тим, хто потребував допомоги. Особливо він любив дітей, бо казав, що саме у дитячих серцях живе справжнє диво. Колись хто плакав, Миколай тихенько приходив і втішав. Коли хтось голодував, він приносив хліб і теплий одяг. А коли хтось загубив віру у добро, він нагадував, що чудеса трапляються, якщо вірити. Миколай став святим, і відтоді щороку він спускається з неба на своїй срібній хмаринці. Якщо дитина була слухняна, допомагала батькам, не сварилася, ділилася з іншими, святий Миколай тихенько кладе під подушку подарунок. А якщо іноді бешкетувала дитина, то може залишити різочку, щоб нагадати, треба стати трохи кращим. Одного разу, коли Миколай спускався з неба, він побачив через віконце дівчинку на ім'я Марійка. «Чому ти не спиш, дитино?» – лагідно запитав святий. «Бо я не знаю, чи прийдеш ти до мене. У нас з мамою немає грошей навіть на свічку», – прошепотіла вона. Миколай усміхнувся і накрив її теплою ковдрою. А потім залишив під подушкою маленьке серце, зроблене зі світла. Вранці Марійка прокинулася, і вся хата засяяла. Їй здалося, що сонце усміхається просто крізь вікно. Відтоді вона завжди вірила в дива і ділилася своїм світлом з іншими. Так і донині, коли настає ніч Святого Миколая, кожна дитина чекає його з нетерпінням, бо знає, якщо в серці живе добро, Миколай обов'язково прийде.